Всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Renault Megane дві тисячі дев'ятого року випуску. Автомобіль в нас на один і шість бензиновому двигуні, на механічній коробці передач. Ось так машина в нас виглядає по колу. Технічно повністю обслугований автомобіль, немає взагалі ніяких зауважень. По кузову є невеличкі сліди експлуатації, там десь скольчик, десь якась подряпинка. Треба поставити заглушку омивача фар. Встановлена новенька літня гумка Michelin. По салончику у нас він на тканині. Салон дуже в охайному збереженому стані. Ось так він у нас виглядає. Зараз покажу вам спереду. Ось так у нас все виглядає спереду. У нас є кондиціонер, підігрів передніх сидінь, чотири склопідіймачі електричні, електрорегулювання дзеркал. На машині в нас двісті тридцять вісім тисяч кілометрів пробіг. Цей автомобіль вже доступний в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова шість А. Тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів у нас в наявності.